Виноград Талісман Кеша 1. Урожайний, презентабельний, смачний, незвичайний, велетенські ягоди – все це про нього. Чудовий сорт столового винограду. Він заслуговує на те, щоб отримувати в свою адресу багато теплих слів і компліментів. Як на мене, то це пізній сорт, хоча багато хто пише, що він середньоранній. Не знаю, у нас чітко пізній. Урожай збираємо до самих морозів, тим більше, що збирати точно є що. Завантаженість просто неймовірна. Що стосується саме цього винограду, влітку ми спілкувалися з колегою по виноградарству, таким самим шанувальником цієї сонячної ягоди, на рахунок того, чи варто сильно навантажувати саме цей сорт. Йому здалося, що це дуже-дуже-дуже багато грон ми залишили. Мої думки з цього приводу. У нас одноплоскісна шпалера. Цей виноград дуже сильно рослий, і це в корені неправильно. Тут в проєкті запланована двохплоскісна шпалера. Поставимо її, як тільки руки дійдуть. Якщо умовно розділити грони на дві шпалери, то побачимо, що їх не так уже й багато, без перебору. Це перший аргумент, який виправдовує людську жадібність. Вміємо та любимо пожартувати над собою. Другий аргумент теж вагомий. Якщо я приберу навантаження у вигляді грон, то почнуть жирувати лози, а це нам зовсім не потрібно. Сила росту просто шалена. З вигляду самих ягід бачимо, що їм всього вистачає. В цілому грона так собі, нічого. Звісно, може бути і краще, але нічого, нас повністю влаштовує результат. Дивіться далі. Кеша із функціонально жіночим типом цвітіння. Мої спостереження показують, що виноград Восторг, що знаходиться з правої сторони, гарно запилив цю сторону куща. З іншого боку знаходиться Флора, і запилення зовсім погане. Флора теж погано запилена. Буду думати, що посадити поруч для цих двох кущів, у майбутньому, звісно. Як бачите, в цьому місці горошить. Я влітку знімала ролик про погане запилення грон. Хочу показати вам результат через 2 місяці. Там я говорила, що не варто засмучуватись завчасно. Можливо, погане запилення – це можливість для ягід вирости трохи більших розмірів. Додаю вам фото для порівняння до та після.
Я добре запам'ятала момент мого знайомства з цим сортом. Спочатку здивування і захват. Ого, які величезні грона ягоди, та це ж просто яблука, а не виноградини. Просто супер. Знайшла для вас грону, яку будемо тестувати. Спробуємо її зрізати і покласти на ваги. Мені й самій цікаво, скільки там наросло. Ви тільки погляньте на забарвлення ягідок. Зелені із бурштиновим відтінком, там, де до ягоди торкалося сонечко. Горошин у гроні небагато, хоча і вони, як на мене, то як бонус, солодющі і зовсім без кісточки. Отже, момент істини. Відтарюємо тарілку і кладемо грону. Та-да-да-дам! Кіло 211. Непогано, але буває й більше при гарному запиленні, за сприятливих умов. Якщо поливати та підживлювати, можна зняти рекордний урожай. Повторюся, я не професійно займаюся виноградом, не ганяюся за рекордними врожаями чи виставковими екземплярами. Для себе і цього достатньо. Погляньте, яка краса! Товарність на висоті. Відразу слюньки капають. Камера зараз не зовсім передає колір, більше йде в зелений спектр, але насправді це дуже гарний золотавий колір. Подивіться на розмір однієї ягоди. Не яблуко, але слива точно. 21 грам. Непогано. Всередині гігантської ягоди 2-3 кісточки. Хрусткий, м'ясистий, збалансований смак. Цукристість і кислинка – все супер, все на висоті. Люблю цей сорт сама та рекомендую вам. Спробуйте посадити в себе на ділянці і не пошкодуєте. Бажаю вам гарних врожаїв, терпіння та наснаги в цій непростій справі. Прощаюся з вами, до зустрічі!